Всіх вітаю! Сьогодні видався мене момент. Виходний. Нарешті руки дійшли до нашого помічника мотоблока. Зараз я буду його розкривати, поки на даний час він у нас стояв отак накритий під тентом, приложений тут блоками, з тої сторони уголок залізний був такий в мене приложений для того, щоб вітер не знімав його. Фреза трішки ось виглядала. Ну нічого, це не мішає йому. Основні частини його накриті, де в нас відбуваються жизненно важні органи нашого мотоблока. А так він зараз у нас стояв. Тепер я буду його переводити на зимнє зберігання, буду йому тимчасове накриття робити. Тут от в мене це коло гаража мого є таке місце. Я хочу тут йому зробити тимчасове накриття. От є ось такі піддони, є отакий здоровий, буде він збоку стояти, і 4 отаких менші. Зараз щось буду мудрувати, думати, як його краще скомпонувати, щоб сильно проход тут не займати. Отут в даному місці я його поставлю і накрию. Накрию, це аж до весни він буде в мене тут стояти, буде відпочивати, поки не настане наш новий сезон. А перед тим я, от наше були після цих земельних робіт, які я виконував, фреза, було тут земля на ній налипнута, мокра, зараз вона підсохла, трішки її обіб'ю, почищу. І фрезу я з мотоблока знімати не буду. Хай вона отак на ньому буде і прикріплена. Просто може щось підставлю під нею, щоб вона не на вісу в нього трималася, а або під лапу нижню, щоб її опустити на землю. Це буде краще для системи кріплення, де вона кріпиться, щоб навантаження на систему тут не було. От зараз буду знімати це все. Отак воно накрито було, тут тент. Ось таким образом він в мене тут зберігався. Як ми бачимо, все сухеньке, нічого не мокре, ніде нічого не затекло, що є дуже хорошо для мотоблока. Щоб він, так як в нього зараз нема постійного місця, де його можна зберігати без накриття.
Зараз я його перевезу от в те місце туди, поставлю і вже тоді буду по можливості знімати, як я буду робити дане накриття. Ось так я перевернув його, забрав упорну лапу, щоб достатися було кращий доступ до нашої фрези. Тут воно і все видно, в якому стані воно. Отак щітку взяв, звичайно, по металу. І трішечки оці всі кріплення, з'єднання, де у нас болти. Отак зараз я трішки його відчищу від цієї землі. Саму фрезу тут. І заодно й перевірю, чи всі кріплення надійно, всі болти закручені. Отак образом все я вичищу. Так, трішки зручно воно крутиться, але ж отак. Так. Ну, трішки десь можна попідтягувати. Але був ще один нюанс. В період фрезерування я згубив, отут є, як видно, один болт, який не тримає колесо, і чуть не втратив саму шпонку, і колесо, як видно, змістилося. Отут воно знаходилося, видно, де стояло, оця частина чорна, зафарбована, воно змістилось набагато далі. І там шпонка ледве не вилетіла. Але я це вже замітив, коли сам мотоблок завіз сюди і побачив, що колесо зміщене. Тим самим пізніше докуплю ще одного такого болта і його поставлю на своє місце. На самій защиті там землі трошечки є. Ще підчищу і відвезу його на його місце на період зими.
Так, тепер зараз що ми робимо? Ось знайшов я в себе отаку рейку. Зараз мені її треба буде прикрутити тут на стіні. Це для того, щоб зверху я міг під уклоном зробити з досок, ну, як перемички. І тим самим я буду зверху накривати якимось укривним матеріалом водонепроникаємим, щоб не попадало це все, вся волога, сніг, який буде на протязі зими, щоб не попадав нам на мотоблок. Тепер я беру саморізи, у нас є по дереву, якісь будемо використовувати, напевно, побільше, щоб вони з легкістю зацепилися за стіну до гаража. Трішки отак десь повише, не сильно великий будемо уклін робити. Спочатку, напевно, посередині. Я тут прикручу незручно. Так, посерединки є. Декілька саморізів, я думаю, буде достатньо, щоб витримували нагрузку. З цієї сторони. І так же само зараз я перейду на ту сторону і закріпимо трьома саморізами і з цієї сторони. Все. Вона тут міцно тримається. Ну, далі будемо зараз з'єднувати наші піддони між собою, для того, щоб оця конструкція трималася більш міцніше, надійніше. І за період зими, мало ли, тут коти, собаки може будуть бігати, щоб вони не пошкодили її. Так, надалі, що далі будемо робити? Ось оці піддони в нас треба якось так же скріпити з основною конструкцією, щоб вони міцно у нас тримались, щоб не було тої нашої підпори з піддона, прохід був, щоб вільний. Треба їх міцно між собою з'єднати. Окрім того, що буде зверху рейками з'єднуватися, сама верхушка, щоб наверху положити якийсь укривний матеріал. Тим самим нам потрібно ще і закріпити оцей наш піддон. Як з одної сторони, так і з другої сторони. Це для того, щоб наша конструкція ще більш надійніше трималася Щоб тут не було якихось просвітів, так само збоку з'єднаємо якимось укривним матеріалом і ще зашити максимально щільно, щоб сюди не задував ні сніг, ні дощ, ні вітер ніякий не попадав, щоб наш мотоблок був сухенький і чистенький. Ось зараз візьмемо отак саморіз і закрутимо його. Один. І, я думаю, достатньо буде ще одного. Щоб цей піддон тримався міцно, нікуди не дівся. І те саме зараз зробимо з конструкцією з другої сторони. І другий. Так, два піддона прикручені. Можна зараз провірити. Як видно, наша конструкція тримається. Цей піддон можна вже поки прибрати в сторону. Далі треба зробити зверху перемички, рейки для того, щоб наша конструкція трималася ще міцніше і було верхнє накриття. Для цього я буду використовувати ось такі рейки, в мене залишилися. Я їх використовував при затіненні помідорів, огірків, ну, розсади нашої. Там, де зараз у мене знаходиться майбутня теплиця дерев'яна. От зараз вони от такі нам пригодилися реєчки. Будемо ложити тако, їх прикручувати, а потім ножовочкою пройдемося і поодрізаємо зайве. Воно нам тут не буде потрібно. Зараз візьмемо саморізи з собою. Це, до речі, саморізи осталися після того, як прийшов нам наш прицеп, мотоблок. Вони в дерев'яному каркасі були запаковані. І там були саморізи, які нам ось зараз пригодилися. Другий. Ось отак воно і буде в нас таке накриття. І десь приблизно за таким інтервалом я буду виставляти їх, щоб зверху було гарне накриття. А зайва частина, я думаю, якщо одріжеться, вона ще нам десь пригодиться.
Використовувати будемо звичайну ножівку по дереву і відріжемо зайві запчастини. Ось так. Все, обрізали, все, накриття у нас є. Тепер будемо обшивати його і закривати повністю все, що нам де є прогалини, будемо повністю його обшивати. І зараз буду дивитися чим. Так, для укриття буду використовувати отакий матеріал. Це якби пластик. Взяв у себе на роботі. Він такий плотненький, більш похожий на картон, але це є пластик. Він трошки пошкоджений, будемо цілі частини використовувати наверх, а ті, які пошкоджені, будемо вже використовувати з боків. Тепер будемо його використовувати зверху. Основний матеріал. Так, де буде не хватати, вже в мене буде, он, є остатки, теж кусочки, будемо так само його використовувати. Для того, щоб його прикріплювати до конструкції, буду такий степлер використовувати. От. І скобки для того, щоб його прикріпити до нашої конструкції.
Трішки він нас форму прийняв. Треба буде зараз більш всього там прикріплю рейку зверху, ще одну, для того, щоб його придавити і вже конструкція вийшла більш надійніша. Що ж, я вирішив використовувати на цей матеріал, окрім він, так як він не сильно є слухняний, дуже прутить і скоби його практично не тримають, якщо починати вирівнювати, нажимати його. Я вирішив використовувати свій оцей брезент, який був накритий. Там він. От зараз я цю рейку трішки опущу. Так, і цей брезент його засуну туди подальше, щоб уникнути протікання. І тоді вже буду його якось вирівнювати і теж пробувати чимось прикріпити.
Отак. Ну, є в нас ще одна, бачу, нюансик. От оці місця. Тут може бути накопичення води і протікання всередину. Більш всього я візьму ще плівку додаткову. Просто зверху прикрию, і воно буде як більш така суцільна конструкція. Все. Ось так і наше поки майбутнє накриття буде виглядати. Це є, як сказав, тимчасово, поки на зиму. У нас наступний рік вже буде зовсім інше накриття, будемо думати, де і як накривати там. На даний момент от всім бажаю гарного дня, мирного неба. Буду я удосконалювати, вже кінечний результат покажу пізніше. Ось так у нас виглядає кінечний результат. Плівкою оббив. Тепер зверху, яка волога буде накопичуватись тут, а вона, можна її буде легенько звідси чимось якоюсь щіткою забрати, а остальна буде вона сама стікати. Отак воно все зараз виглядає. Трішки, звісно, у нас цей брезент був побитий. Струх уже за свої роки, але для такого укриття він згодиться. Ось кінечний результат. Ну, кому це відео було корисне, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал, далі ще буде цікаво. Всім до зустрічі!